Всім привіт! Ви на каналі «В нас на подвір'ї» і мене звати Микита. Сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про осінню посадку саджанців смородини. Почнемо ми з вами з того, як повинен виглядати гарний розвинений кущик, який готовий до посадки. Ось, власне, він перед вами. Гарна, розвинута коренева система, рівненькі, здорові та неушкоджені два-три пагони. Таким повинен бути кущик, який точно вас порадує гарними врожаями у майбутньому.
Тепер плавно переходимо до висадки наших суперових саджанців на плантацію. Нам необхідно викопати посадкову ямку. Найоптимальніша глибина для посадки смородини складає тридцять-сорок сантиметрів, а довжина та ширина сорок на сорок. Чим же тепер заповнити її? Чим заправити посадкову ямку? На мою думку, найкраще органічне добриво – це перепрілий коров'як, його ще називають сипучка. Його нам знадобиться всього лиш три кілограма на одну ямку. Це пів десятилітрового відра. До коров'яку додаємо двісті п'ятдесят грамів попелу, ну а цього добрива, я впевнений, у кожному дворі вдосталь. Між собою лопатою добре-добре перемішуємо ці добрива. Я рекомендую додати трішки ґрунту, який ми взяли з ямки, і додати теж до добрив і перемішати. Таким чином ми разом з вами заповнили, заправили посадкову ямку на два-три роки необхідними для росту і розвитку нашого саджанця макроелементами та мікроелементами. Це у нас азот, фосфор та калій і мікроелементи, які є у складі попелу. Наш саджанець буде розвиватися, рости та радувати нас високими та якісними врожаями. Ну а тепер беремо саджанець нашої смородини і висаджуємо. Я рекомендую на десять сантиметрів ось так поглиблювати саджанець для того, щоб спонукати ріст та розвиток бокових корінчиків на самому пагоні. Беремо саджанець і добре розрівнюємо корінці по радіусу самої ямки. Дивимося дуже уважно, щоб корінчики не дивилися догори, щоб вони всі йшли рівненько, рівнесенько. Ті корінчики, які будуть йти догори, вони, на жаль, загинуть, тому контролюємо це. Далі засипаємо саджанець, як я й казав, заглиблюємо на десять сантиметрів, тобто підгортаємо його з заглибленням. І додатково я на кожному саджанці, на кожному плодовому дереві формую пристовбурне коло. Хто знає це, ви молодці, хто не знає, слухайте. Я роблю пристовбурне коло для того, щоб коли ви удобрюєте або поливаєте свої насадження, чи то смородина, чи плодові дерева, водичка йшла чітко до корінчиків, або там добриво, якщо ви рідкими добривами підживлюєте свої саджанці. Беремо тепер десять літрів води і заливаємо в ось таке пристовбурне коло. Дуже добре заливаємо, не менше десяти літрів, тому що нам необхідно, по-перше, щоб корінчики, які ми з вами загорнули, себе комфортно відчували. Ну а рослинка потім росла та розвивалася. Як садити смородину розповів, а про схему посадки забув. Отже, друзі, відстань у рядку між кущиками смородини становить один метр, а в міжрядді два метри. Така схема посадки оптимальна для росту і розвитку наших кущиків, а також зручна в їх обслуговуванні, адже кущики з часом розростуться, необхідно буде проводити рихлення ґрунту, збір врожаю, ну а також інші агротехнологічні заходи. Сьогодні ми з вами разом посадили саджанці смородини. Я сподіваюся, це відео було корисне для вас та ви мене підтримаєте своєю вподобайкою. І буде вам щастя. Слава народові України! Всім па-па!